Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде трошки оранки, тут попросили вигорати два городика. Зараз ще Вадим приїде. Сойка чиясь така в лубуді. Що оремо? Був ячмінь, повиростала вже падалиця така. Блять. Вище коліна даже. То що, молотили ж без січкарні, молотився маленьким комбайном. Мали забрати солому, але ніхто її тут не забрав. Тут вже трошки приорав. Тут якось воно було згребане чи що. На волках лежало. Тут де-не-де подається, що солому не прикидає. Звісно, було б правильно це все задіскувати, а потім орати, але якби оралося собі, то, звісно, воно так і робилося. Ось такі попадаються. Така ороночка. Земля. У нас дощики ось 2 дні були. Сою трошки молотили, там буде відео вже. Коли будемо далі молотити, то там не знімав нічого. Чого познімаємо, покажемо. Соя цей рік, звісно, дай Боже.
З 50 сотих 1,5 тони намолотили. Це тільки почали. А далі вже не йшло, бо сира, трошки ще зелене стебло, трошки ще. Я навіть покажу на цій така сама. У нас трошки інше, звісно. Все. Стрючки жовті, сухенькі. Стебло зелене, дуже мотає на шнек. Так що ось будемо виїжджати скоро і молотити. А так сьогодні оремо. Зараз тут два городи, кажу, виорати. Не дисковано нічого. Так виходить, земля добре розм'якла. То суші стільки було. Да, воно все зверху, я знаю. Я ж кажу, якби собі робилося б, то чітко придискували б хорошо, потім вже оралося. А так, як люди просять, так і робимо. Чим орем? А стоїть плужок 2 по 25, бомет. Вже йому 9 років. 9 років у нас горе. Полиці поміняли, міші, це все понятно. Це таке. Тракторець у нас теж. 9 років йому вже. Як часики. Зараз будемо орати далі, там Вадим ще приїде, та й будемо двома тракторами орати далі.
Так. А той плуг не лізе. Ну той плуг маленький, що на маленькому тракторі, на червоному, йому вже 8 років. Та вже 8. Дев'ятий пішов. Лізе в землю, в яку хочеш. Не можна вирвати. А цей, не знаю. Десь чуть щось, десь чуть сухіше, все, не лізе. Отако. Отако, де сантиметрів 5. Ні, ну не 5. Сантиметрів 10 може горе. Ми тут вже в мішка сидимо. Ще коли сідаєш тако зверху, тоді горе. Але ж цими просто треба трошки переробляли. Ось, бачите. Це тако це треба відрізати цю п'яту. Через неї, виходить, не йде. Тут воно було оце все сюди, типу. Ми тут обрізали тако. Скільки тут сантиметрів 2,5, мабуть, 3. Обрізали, і тепер треба оце переробити. Получається, без неї горе лізе, ну геть не можна виняти. Лізе геть на той світ. А оце поставили, попробували орати, то воно не хоче, не лізе. Оце не дає воно йому щось. Так само ззаді. Ось так само обрізали ось, то так само. І тепер оце треба якось. Оце, коротше, ще треба обрізати, і тоді буде лізти. Получається, як стає в землю в ріллю, впирається оце в землю і все, і воно не дає йому чогось лізти туди. Що хоч роби і не хоч. Зараз знімем і покажу, як буде лізти. А то взагалі просто по верху тако скакає і все, і не хоче нічого. Не хоче оратися нормально. Ось солома, за яку я казав. Ми забрали, мали, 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 мали. Проросло. Сидерати так називаємо. Просто падалиця посходила. Тут теж ними молотили. Що так виходить? В принципі. Тут ще такі якісь менше, а тому вище колін стоїть стерня ось така. Не стерня, а саме оце падалиця виросла така. Затінку там. Водимку йде.
Глибше його нема смислу орати, бо там таке робиться. Черв'ячки є, значить, земля жива. Так собі дід садить картоплю, ячмінь, пшеницю. Більше нічого. Ще вже?
Це вже оре хоч. Да, чуть не так відрізає, так як має бути, але нічого, зараз там обріжемо потім. Просто забули, він тоді якось просто пішов трошки з тими штуками. З п'ятами тими. Пішов, і через це ми вже їх так і оставили. Що там ці лосьоми, чи що воно там стояло, теж познімали, то нагорне, нагорне і кучу кине. Йо, тут. Ось я тут пишеш. Ці кучі кидає, а так вже краще пішов. Нічого, потім обріжеться, поставиться так, як має бути. Там вже, мабуть, трошки менше треба обрізати десь. Ми обрізали там сантиметрів 3, мабуть, 2,5. Треба десь півтора, два, десь так. Ну нічого, якщо будемо щось робити, я буду щось знімати, якщо буде цікаво комусь. Так, зараз ще там один городик, 10 сотих, зараз тут ще доорем і будемо туди далі їхати. Тут вроді 30 чи 25. Я пам'ятаю щось я. Треба поміряти потім. Ну що, доорали вже, зараз їдемо далі. Заглядає. Якось на відео так страшно вийшло. <laughs> В житті якось не так. Нічого, фрезою зробиться, буде нормально. Повідгорували з двох сторін. І все. Зараз їдемо ще на наступну, там 10 сотих. Зараз покажу. Розкажу, що там було, що там посіяно було, що намолотив дядько той. Ми молотили там.
Приїхали на цей городик, тут був <clears throat> овес тут був. Я молотив тут на ячейчику. Межу не видно, ну ладно. Коротше, що, тут 10 сотих, дядько посіяв овес. <clears throat> Посіяв його. Коли це його посіяв? В червні чи що? Чи в травні навіть. Коротше, суть в тому, що я тут намолотив два відра пустого овесу. <laughs> Який овес там бур'ян були, будяки. Ото будяків намолотив. Ось так вже цей горе плужок. <clears throat> А то ось його тако. По чуть-чуть. Тут вже пісок за селом, тут у нас там в селі ще чорнозьом. На ту сторону теж чорнозьом. Це тут щось. На цю сторону. І тут далі теж чорнозем. Це тут якось так. Таке чорне, але це пісок. Просто мокрий. Зараз ще чуть поорем. Та й все.
Так, ну що, тут вже такий фон у нас. На пісочку, звісно, грається дуже добре. Ще немає, нічого не повиростало тут. Таке маленьке відео сьогодні буде. Там далі зараз може щось сою покажу на нашу. Став вже плужок горе. Налаштували трошки вже оре. Так, підходимо до нашої сойки зараз. У нас не така, як всіх. Всіх така, типу, коричнева, золотиста, чи яка вона там. А в нас сива. Хто може знає сорт, то підскажіть, будь ласка, бо я не знаю. Десь взяли просто мішок, посіяли, попробували, нам сподобалось. То вже цей рік почти все посіялене. Ось дивіться, яка. Так. Така сойка. Хоч вона маленька, але сипле вона дуже добре. Ну нічого, будемо показувати. Десь вже будемо, вже трошки підсухає зараз. Зараз попробуємо. Це у всіх. Десь тут просто поодинокі попались, може. Ні, в принципі, вся така сама. Да, ми цей рік всю таку сіли. Там далі змолотили. Зараз, може, піду покажу, який зріз нашого комбайна. Подивимо там до горе. Йдемте. Зараз покажу, як ми змолотили вже тут. 50 сотих тут було. Вийшло тут у нас. Ну, 1,5 тонни точно було. Більше, ніж пів бункера. Тому що гадати, що спорити. Потім покажу. Розкажу, як будемо вже молотити. Зараз підійдемо. Так, ну що, ось такий фон у нас тут. Це ми тут молотили вночі. Може там одне відео є. Може вставлю, покажу сюди. Ось такий зріз. Там січкарня роззабилася. Там треба її чуть переробити. Тут огорнуло, то так вийшло. Кажу, вночі молотили, вже дуже погано було видно. Хотіли хоч трохи змолотити.
Така сойка. Від руля аж руки блистять. Намастили чимось. А, тут суха. Завтра, може, будемо пробувати виїжджати. А якщо будемо, то це покажу. Тут була соя, тут в пояс. Ще там далі є кусочок. Тут січкарня забилась, кажу. А так, в принципі, такий фон. Комбайн низько збирає. Це ми вже цей рік її сіємо, бо тоді ті роки класом, то маленьким тим, то воно дуже високо. Ну, не опускалося воно на саму землю. А цей рік більше жатка, більший комбайн. Вже опускається на саму землю і добре вимолачується. Там ставлю, кажу, пора це є там одне відео чи два. Ставлю. Тут Вадим попробував молотити, то поставили цю. Все, напевно, будемо зараз закінчити, напевно, на цьому відео. Всім дякую за перегляд, хто дивився до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Далі цікавіше. Будемо сіяти скоро пшеницю, напевно. Але це ще не точно. Сою ще вся стоїть. Так що ще відео буде багато. Що там, які поломки може будуть, все, коротше. Будемо показувати, розказувати. Зараз вже будемо їхати додому. Тому всім дякую ще раз за перегляд. Підписуйтесь. І всім пока.